Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Пропоную вашій увазі оновлений конденсаційний котел, що з'явився на ринку України. Має назву Romstal Ecoheat 500H. Газовий котел, який виготовляється на фабриці Italtherm в Італії. Він прийшов на заміну відомого котла Romstal Habitat K. Розглянемо його будову та головні особливості. Випускається в двох модифікаціях: це двоконтурна та одноконтурна моделі. Romstal Ecoheat 500H 25, 30, 35К – це двоконтурні котли з вбудованим пластинчатим теплообмінником. Romstal Ecoheat 500H 25KR та 35KR – це одноконтурні моделі, до яких легко підключити бойлер гарячої води. Цифри 25, 30, 35 традиційно вказують на теплову потужність. Котел призначений для обігріву квартир, приватних будинків та котеджів з опалювальною площею від 50 до 350 квадратних метрів з функцією підігріву сантехнічної води. Має сучасний дизайн, компактні розміри, просте та інтуїтивне керування з можливістю дистанційного контролю. Використовує нову технологію спалювання різних типів палива з максимальною ефективністю. Відрізняється від конкурентів надійною гідравлічною групою з латуні, ефективним теплообмінником і збільшеними проходами, що не боїться забруднень. Тому котел може бути змонтований в новій або існуючій системі опалення. Електронний газовий клапан, нова вентиляторна група та сучасна плата керування дозволяють обладнанню адаптуватися до існуючих умов та працювати з максимальним коефіцієнтом корисної дії, низьким споживанням палива та електричної енергії. Яка його головна особливість? Котел Romstal Ecoheat 500H розроблений та сертифікований для роботи на природньому і балонному газі, пропані або суміші газів метану та 20% водню. Автоматика розпізнає тип газу та адаптується до нього. В світі інтенсивно шукають заміну викопному паливу, тому переходять на альтернативні джерела енергії та безвуглецеві технології. Водень – найрозповсюджений елемент у всесвіті, має значно вищу енергоємність, ніж природний газ, нафта чи вугілля. При згоранні водню виділяється енергія та вода. Він не викидає вуглекислий газ в атмосферу. Водень використовують для опалення та виробництва електричної енергії. Але виробництво водню – це енергозатратна технологія. Крім цього, потрібно спеціальне обладнання для зберігання, транспортування та використання. У 2020 році Євросоюз презентував водневу стратегію на період до 2050 року з чіткими кроками розвитку.
Вже існують автомобілі, автобуси на водневих паливних елементах. З'явилися перші котли, що адаптовані до водневої суміші, серед яких Romstal Ecoheat 500H. Панель керування котла зручна та зрозуміла, містить кнопки і рідкокристалічний дисплей. Зліва та справа від дисплея кнопки встановлення температури системи опалення та гарячої води. Знизу кнопка вмикання котла та вибір режиму роботи зима або літо. Ресет для перезапуску у випадку блокування. Розглянемо підключення. Розташування патрубків виконано згідно ДІН-стандарту. Не змінилось у порівнянні з попередньою моделлю. Зворотня лінія системи опалення, вхід холодної води, підключення газової магістралі, вихід гарячої води, подача системи опалення. Виходи системи опалення та газової магістралі 3/4 дюйма, сантехнічної води пів дюйма. Відстань між патрубками 65 мм. Присутня етикетка – попередження про те, що газову магістраль до котла потрібно під'єднувати, використовуючи прокладку та накидну гайку. Категорично не рекомендується використовувати паклю, тефлонову стрічку та інші подібні матеріали при даному з'єднанні, що може призвести до витоку газу, вибуху та пожежі. Для контролю тиску в системі опалення використовується механічний манометр. Він зафіксований на пластині, яку можна відхилити для більш комфортного використання. Поряд з манометром розміщений кран підживлення системи опалення. В процесі роботи, якщо котел працює в низькотемпературному режимі з температурою 57-58 градусів Цельсія та нижче, в ньому виробляється додаткова теплова енергія та конденсат як побічний продукт. Конденсат відводиться через сифон і відповідний патрубок, який потрібно підключити до дренажної лінії. Другий патрубок в нижній частині котла – це вихід запобіжного клапана, теж підключається до дренажної частини. За патрубком зворотньої лінії опалення розміщений зливний кран. Використовується у випадку виконання обслуговування або ремонту котла. Розглянемо підключення електричної частини. З котла виходить два кабелі чорного та білого кольору. Чорного кольору трижильний для підключення до електричної енергії з напругою 220-230 вольт. Білий кабель двожильний для під'єднання кімнатного термостата, програматора або пульта дистанційного керування. Нагадую, що коричневий провідник – це фаза, синій – 0, жовто-зелений – заземлення. Будьте уважні, щоб не переплутати підключення.
Якщо відсутній кімнатний датчик, провідники білого кабелю слід замкнути між собою. В іншому випадку котел не буде вмикатись на систему опалення. Буде працювати тільки підігрів сантехнічної води. Розглянемо підключення системи видалення димових газів та забору повітря. В центральній частині встановлений фланець для підключення коаксіальної труби діаметром 60 на 100 мм. Через внутрішній отвір відбувається викид димових газів. Через зовнішні отвори свіже повітря потрапляє в камеру згорання. Присутня резинова заглушка, яка закриває отвір подачі повітря при використанні роздільної системи димовидалення. Труби в такій системі можуть бути діаметром 50, 60 та 80 мм. Сумарна довжина труб димохідної системи досягає 60 метрів. Коаксіальний фланець містить два пробовідбірника для підключення газоаналізатора. Потрібен для якісного налаштування процесу горіння. Розглянемо внутрішню будову. Всередині декоративна обшивка має звукопоглинаючий матеріал, що фіксується за допомогою постійних магнітів для зниження шуму. Все просто та надійно. При роботі котла практично не чути. Ще один звукоізоляційний шар знаходиться в закритій камері згорання. Головною частиною будь-якого котла є теплообмінник. В даному випадку це конденсаційний модуль, виготовлений з нержавіючої сталі та високотемпературного композитного матеріалу. Всередині модуля розміщений змійовик з нержавіючої сталі AISC 441 зі збільшеним поперечним перерізом. Цей теплообмінник легше очистити та промити від забруднень у випадку необхідності у порівнянні з аналогічними моделями. Зовнішня частина конденсаційного модуля – це композитний матеріал, що витримує високі температури та дію конденсату. Контроль за температурою здійснює відповідний датчик. До вашого відома, температура димових газів не перевищує 65 градусів Цельсія при роботі з радіаторами. При використанні низькотемпературної системи 45 градусів Цельсія. Це в 2-3 рази менше, ніж у традиційних котлів, тому і втрати теплової енергії нижчі. Газовий пальник циліндричної форми, зроблений з нержавіючої сталі. Розповсюджує полум'я на 360 градусів. При роботі котла в низькотемпературному режимі димові гази потрапляють в зону економайзера, це зворотня сторона модуля. Там відбувається їх охолодження, що супроводжується виділенням прихованої теплоти та конденсату. Конденсат через патрубок направляється в сифон, а потім в каналізаційну систему.
Для розпалу та контролю полум'я використовується єдиний електрод, що має добре захищений роз'єм. Додатково під'єднаний кабель заземлення. Під теплообмінником встановлений модулюючий вентилятор з електронною платою керування компанії Bertelli Partners. Плата змінює швидкість обертання в автоматичному режимі. Таким чином регулюється змішування газу та повітря і відповідно змінюється потужність котла. На відміну від попередньої моделі з повітряним патрубком, в цій моделі виробник використав особливий глушник, через який подається повітря в камеру згорання. Він має компактні розміри та дозволяє скоригувати подачу повітря і знизити шум при роботі котла. Рівень шуму для 25 кВт моделі 50 дБ. Зліва на мідному патрубку встановлені два датчика – датчик температури подачі та запобіжний термостат. З іншої сторони датчик температури зворотньої лінії. Чіткий контроль за температурами та їх різницею. Розглянемо групу гідравліки. Потік теплоносія створює циркуляційний насос відомого виробника Grundfos. Це енергозберігаючий частотний насос серії UPM 4S 15х60 з електронним керуванням. Відрізняється ефективною роботою з низьким енергоспоживанням. Отримує живлення та шим-сигнал керування швидкістю через два різні роз'єми. Режим роботи задається в програмі котла. Передня кришка має отвір зі штифтом для розблокування ротора і два світлові індикатори стану – зелений та червоний. На корпусі гідравлічної частини насоса розміщений автоматичний повітряний клапан та патрубок розширювального баку. Розширювальний бак Зілмет на 8 літрів, встановлений за камерою згорання. Він компенсує теплове розширення води при нагріванні. Біля насоса латунний колектор, до якого підключені реле протоку, дає команду для підігріву сантехнічної води. Запобіжний клапан на 3 бари захищає котел та систему від високого тиску. Реле низького тиску блокує котел у випадку відсутності води в системі опалення. З лівої сторони триходовий клапан з електроприводом компанії Kramer. Він перемикає потік теплоносія на систему опалення або через вторинний теплообмінник для нагрівання гарячої води. До триходового клапана підключені датчик температури гарячої води, манометр системи опалення, кран підживлення. На виході гарячої води встановлений регулятор протоку. Всередині корпусу розміщений байпасний клапан, який автоматично дає мінімальний потік теплоносія при блокуванні системи опалення. Тому котел не перегрівається та ефективно працює в будь-якій інженерній системі.
На патрубку подачі виробник встановив ручний повітряний клапан, щоб швидко та ефективно видалити повітря з конденсаційного модуля. Теплообмінник нагрівання гарячої води виготовлений з якісної нержавіючої сталі. В даному котлі теплообмінник містить 12 пластин, здатен нагріти 15 літрів за хвилину при різниці температур 25 градусів Цельсія. Це 2-3 точки водоспоживання. Прозора конструкція – це сифон відводу конденсату, необхідний елемент для будь-якого конденсаційного котла. При згоранні 1 кубічного метру газу утворюється 2 кубічних метри водяної пари. І в залежності від режиму роботи протягом доби може утворюватись 15-20 літрів конденсату. Обов'язково патрубок слід вивести в дренажну систему. Цей сифон не вимагає початкового заповнення водою. Гідрозатвор створює куля, яка блокує вихід димових газів в дренажну лінію. Конденсат має невелику кислотність pH від 3 до 4,5, що не перевищує допустимий рівень побутових відходів, тому каналізаційній системі не зашкодить. В котлі використовується адаптивний газовий клапан Bertelli Partners з повністю електронним керуванням. Газовий клапан отримує електронні сигнали для зміни роботи газового пальника. Здатний працювати з більшістю газів та сумішю газ-метан і 20% водню. Не потребує заміни форсунок. І на завершення оглянемо електронну плату керування. Плата від відомого виробника BNP обладнана мікропроцесором та інтелектуальною системою контролю згорання ICS. Система ICS контролює показники згорання і регулює витрати газу, щоб завжди отримувати правильне співвідношення повітря-газ. Система ICS дозволяє калібрувати та перевіряти згорання повністю електронним методом. Якщо склад газу в газовій магістралі буде змінюватись, автоматика буде миттєво переналаштовувати процес горіння. Є можливість підключити різноманітні додаткові пристрої від звичайного кімнатного термостату до пульта дистанційного керування, підключити датчик температури зовнішнього повітря та використовувати режим еквітермічного регулювання. Котел автоматично буде змінювати температуру в системі опалення в залежності від зовнішньої температури. Керувати віддалено за допомогою смартфона та мережі інтернет, встановивши електронний блок NetApp та відповідне програмне забезпечення.
Ми розглянули газовий конденсаційний котел Romstal Ecoheat 500H. Він поєднує в собі нові передові технології, надійну конструкцію, енергетичну ефективність та широкі можливості автоматизації. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!